Це, що ви, друзі, зараз бачите, це просто буде скарб в цьому році. Це просто буде скарб. Це мікориза і триходерма гранульовані. Компанія Біонорма прислала нам мікоризу і триходерму. Друзі, ну що я можу сказати? Це буде скарб. Ось так виглядає мікориза. А, це триходерма, друзі. Триходерма. Ось так виглядає мікориза. Що таке триходерма, що таке мікориза, я навіть не знаю, чи потрібно вам пояснювати, але поясню для тих, хто, ну, можливо, не знає. Значить, друзі, триходерма, всі ми знаємо, триходермін, так, ми лікуємо різні хвороби, запобігаємо різні хвороби, це біопрепарат, який ми всі знаємо в порошку, тобто він може бути в кілограмовому фасуванні, так як в нас завжди був, може бути пакетик. Ось так він, друзі, може виглядати в такому порошку. Ось, тобто різне фасування буває. Но це, друзі, це просто буде скарб. Знаючи про цю триходерму чи мікоризу в тому році, під свій кавунчик я при посадці би вносив однозначно, без заперечень. Ось, тому що, ну, тут я не знаю, що вам навіть про нього розповісти. Дійсно. Вноситься від пів кілограма до кілограма на сотку, можете вносити під культивацію, можете вносити під фрезерування. Тобто, як зручно, так ми і вносимо. В тепличку, якщо ви використовуєте, да, щось вирощуєте якісь овочі, все. Беремо триходерму, беремо мікоризу. Що таке мікориза? Також, я думаю, тут пояснювати особливо не потрібно, але поясню, можливо, хтось не знає. Мікоризу ми завжди продаємо там 10 грам, 30 грам в пакетиках, так? І завжди рекомендую додати її до торфу, який ми перемішуємо і висаджуємо туди насінинки розсади. Але для тих людей, які це роблять масово, дуже невигідно ці 30-грамовки, так? Тому ось вам, ось, друзі, вам. Ви берете від пів кілограма до кілограма, там в тепличці під фрезерування розкидали. Я би кидав кілограм, тому що це біопрепарат, ви ним не нашкодите. Розкидаєте, розвиваєте гарну потужну кореневу, воно працює по цьому, також воно працює, щоб була більша площа поглинання в кореневої системи, ну і, звісно, захист від там кореневих хвороб, чорної ніжки, кореневих гнилей і так далі. Засоби потужні. Ми, звісно ж, продаємо від кілограма їх і мішечками, якщо вам потрібно, безперечно звертайтесь. З біонормою в цьому році будемо працювати дуже плотно. Це такий постачальник, який зайде до нас в наш магазинчик з усім асортиментом.